Друзі, всім привіт! 26 серпня. І перед вами штамбік п'ятирічний сорту каталонський. І почав потихеньку вже збирати. Він вже має жовту плюску, вже легко випадає із кластера. В принципі, це значить, що вже можна спокійно збирати. У <clears throat> мене п'ятирічний повністю, ну, п'ятирічний, пішов шосте літо, п'ятирічні рослини. Заложили більш-менш непогано. Зараз <clears throat> зірву із одного штамба. Уберу плюску, зважу, побачимо, що виходить в середньому з одного штамба. Тому почекайте, будь ласка. Так, друзі, <clears throat> на фоні саджанців майбутніх напакував я повне відро. Далі вже не б'ється. Повне 12-літрове відро горіхів. Начебто все зібрав, передивився для чистоти експеримента. Перелазив кожний уголок. І ось тільки що, як з вами <laughs> говорив, побачив, що ще є. Ось, ось зараз. Опа. Кластерки гарні. Прекрасно вже. Моніліоза, напевно, відсотків 2, не більше. В цьому році гарно себе показав. Полущу від плюски, зважимо, побачимо, що виходить. До речі, ще одне. Перед тим, як буду чистити від плюски, зараз вискочить вам картинка. І там буде показувати, скільки людей підписаних дивиться мій канал, скільки не підписаних. Майже всі люди дивляться, там процент буде написаний, мій канал без підписки. Будь ласка, вам не важко, натисніть кнопочку підписатись. Це буде давати розвиток моїм каналу, мені теж буде стимул для того, щоб знімати для вас відосики, щось показувати. Тому не леніться, червона кнопочка підписатись, будь ласка. Дякую. І так, друзі, перебрав я той горішок, пройшло 3 дні, чи 2, не пам'ятаю, 2, напевно. Він, сонце в нас, звісно, жарить так, що за 2 дні воно вже все підсохло, красиво отферментувалось і можна важити. Зараз побачимо, скільки з одного кущика п'ятирічного получилося сорту каталонський, получилось горішків. Зараз пересиплю в це відерце, воно відтароване. І побачимо, що вийшло. Надіюсь, що воно влізе, бо це таке відерце невеличке. Тому 5 секунд. Ось перекидати в це відро, тому що в це не влізло.
В 5-літровому відерці виходить, теж було оттаровано 2 кг 370 грамів. Моніліозних, можливо, було там грам 50, не більше. Тому, в принципі, непогано. Чомусь дуже легко відділялось від плюски, позрівнюючи, наприклад, із шедевром, то набагато легше відділяти від плюски. В рази набагато легше. Тому я б не ставив би погану оцінку цьому сорту, що зараз роблять. Нормальний сорт. Промисловий, не зря його люди, напевно, саджають, тому можна додати його в список тих, що можна висаджувати. Якось так. Гарного дня.